Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З 1 вересня Китай забороняє експорт усіх цивільних безпілотників, які можуть використовуватися у військових цілях. До списку експортного контролю були внесені дрони з високоточним вимірювальним обладнанням. Раніше обмеження стосувалися лише ударних дронів, двигунів та інфрачервоного обладнання для них. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що цей крок здійснено задля запобігання використанню цивільного обладнання для розповсюдження зброї масового знищення, тероризму чи військових цілей. Пекін наголошує, що ці заходи спрямовані на зменшення ризиків використання цивільних технологій у військових конфліктах. Тим часом Росія почала застосовувати нові дрони «Гербера», які є дешевою альтернативою шахедам. Вони мають просту конструкцію і можуть використовуватися для відстеження української ППО та збору інформації. Як зазначив в своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, далі цитата, попередньо присутня фанера, вибухівка, модуль приймання супутникового сигналу «Комета». Це дешева альтернатива шахеда від росіян, написав Коваленко. Детально про зміни у війні дронів говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, вітаю вас. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Що означає нова заборона Китаю стосовно експорту всіх цивільних безпілотників, які можуть використовуватися у військових цілях для Росії, а що для нас, для України?
Якщо ми згадаємо, то приблизно рік тому відбулися перші зміни стосовно експортного контролю, котрий запровадив Китай, обмежуючи можливості для вивезення обладнання, котре можна використовувати, потенційно використовувати у військових чи безпекових цілях. В той момент ці зміни торкнулися абсолютно будь-якого експорту, і потрібно було доводити, хто є кінцевим користувачем цього обладнання. І коли ж ми зараз бачимо на розширення переліку таких історій, а ми ще не можемо остаточно затвердити, чи це буде тотальна заборона, чи це знову ж таки буде певне обмеження з проходженням експортного контролю, з можливістю постачати це обладнання подекуди в світі, але з дуже чітким контролем, що, де і як буде використовуватися. Якщо ж ми будемо говорити про вплив таких змін на світовий ринок, то однозначно мова йде про затримку у виробництві, у складанні певних дронів. Я говорю зараз про світову практику, не про Україну. І також мова йде вже ж про створення певного штучного дефіциту того обладнання, котре раніше закуповувалося і використовувалося. Передумовою для того, щоб з'явилися такі тези, щоб змінилася логіка поведінки Китаю є той факт, що Китай виступає за достатньо системну нейтральну позицію по відношенню до війни між Росією та Україною. І коли сталися відомі і в різноманітних інформаційних джерелах західного світу почали відбуватися публікації історії про те, що деякі китайські приватні компанії створюють виробництво на території РФ, в результаті стався і візит, і в результаті цього візиту позиція Пекіну стосовно експортного контролю була озвучена як більш жорстка. Що це означає для РФ? РФ як країна, котра є відірваною від усього сучасного світу різноманітними санкціями та обмеженнями, для них це 100% є дуже поганий момент, тому що власної інженерної бази, власної будь-якої будівельної бази, де можна було б говорити про складання чи створення компонентів, що використовуються в сучасній робототехніці, на території РФ чи боліт просто нема. Якщо ж ми говоримо про позицію і про можливі зміни стосовно цього на території України, то Україна за останні 2,5 роки побудувала достатньо якісну екосистему з виробництва сучасної робототехніки і стала найбільшим будівником дронів на планеті. Сьогодні Україна виробляє більшу кількість дронів, ніж будь-хто у світі. Тож і це все виробляється не лише за рахунок тих компонентів, котрі імпортуються, а ведуться активні роботи і компоненти, з котрих складаються українські дрони, з кожним тижнем стають все більше і більш зробленими саме в Україні. Кожен компонент, котрий використовується в дроні, має український аналог. Тож зараз ми бачимо перед собою ситуацію, коли окупанти мають дійсно великі обмеження щодо отримання таких технологій, а Україна має здобути все ж таки перемогу на цьому фронті також, будуючи власний флот дронів і надаючи приклад усьому світу, як це можна робити самостійно, без допомоги майже нікого.
Пане Валерій, чи можемо ми на сьогодні говорити про український дрон, який повністю на 100% скомплектований з власних деталей?
Абсолютно вірно, такі дрони є абсолютно на 100% зібрані дрони саме з українських комплектуючих. В першу чергу це відомі всім FPV-дрони, є компоненти, чіпи, плати і абсолютно всі компоненти цих дронів вже можуть збиратися і збираються подекуди саме з українських запчастин. Українські підприємства, котрі займаються локалізацією окремих компонентів, вони не завжди, точніше, це неможливо встигнути за загальним попитом, тому ми продовжуємо імпортувати компоненти, котрі виробляються в країнах Європи, Америки чи у Південно-Східній Азії, але з кожним тижнем кількість українських компонентів відсотково зростає у тому обладнанні, котре виробляється в Україні.
Ну, давайте поговоримо про те, що відбувається на території нашого ворога. Ми говорили неодноразово про те, що Російська Федерація також розвивала збір БПЛА. Зокрема, ми знаємо, що там вже будувалися заводи. Ми бачили ці відео, фотографії, рахували кількість дзеркал і фактично зібраних безпілотників. Але зараз є новина про те, що Росія почала застосовувати нові дрони «Гербера», які є дешевою альтернативою шахедам. Наскільки ефективними є на фронті БПЛА з фанери, вибухівки і модуля приймання супутникового сигналу «Комета»?
Якщо ми говоримо про ці дрони, це дійсно та альтернатива чи доповнення із відомим вже дроном під назвою «Грань». І коли ми говоримо про появу таких дронів, ми чітко розуміємо, що вони значно дешевші і простіші, ніж те обладнання, котре використовувалось і продовжує використовуватися проти мирних українських міст до сьогодні. Радіус дії таких дронів, котрі нещодавно з'явилися в небі, він значно менший, ніж у шахедів, але, тим не менш, це обладнання становить велику небезпеку, особливо коли мова йде про певні прифронтові території чи міста. Відмінною складовою цього обладнання є його цілі. Існує логіка і існує розуміння того, що використання такого обладнання здебільшого створене не лише для того, щоб намагатися нанести шкоди мирним українським містам чи просто тероризувати українське населення. А мова йде так само про той факт, що ворог намагається виснажити українське ППО і саме за рахунок дешевого обладнання намагається використовувати дороговартісні ракети та знаряди, котрі використовуються для знешкодження повітряних цілей, і таким чином завдати шкоди. Тож це питання дискусійне, обладнання дешеве, просте, але тим не менш не менш небезпечне. І тому ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто.
Які дешеві і ефективні аналоги сьогодні може протиставити Україна російським герберам?
Якщо говорити про гербери, то це клас обладнання, проти котрого в Україні нема альтернатив, тому що, в принципі, це терористичне обладнання і достатньо просте з точки зору самого форм-фактору. Якщо ж казати про українське обладнання і українське озброєння, котре використовується по лінії фронту, воно більш інтелектуальне, воно вміє і працює в умовах дії ворожого ребу, і воно призначене для знищення чи для розвідки виключно військових об'єктів і у військових сценаріях. Коли ж ми говоримо про масштабування виробництва українського обладнання, окрім того, що воно є більш розумним і може долати перепони чи території, котрі захищені ворогом. А також ми можемо говорити про те, що кількість обладнання, котре виробляє Україна у різноманітних класах, від напрямку повітряної розвідки до напрямку ударних дронів на кшталт FPV чи більшого обладнання, темпи розвитку і сам факт того, наскільки масовим є сегмент українського виробництва, то він є набагато більшим, ніж те, що виробляється на болотах.
І ви знаєте, хотіла ще у вас запитати, можливо, ви вже бачили цю інформацію. Ми зараз не будемо демонструвати відео, бо поки що не впевнені, наскільки воно відповідає реальності. Але все ж таки, Китай показав безпілотник, здатний перевернути з ніг на голову індустрію дронів у формі птаха. Як зазначається, такий БПЛА літає за допомогою помахів крил, як справжній птах, і навіть має такий самий вигляд. Його вже вважають продуктом, що повністю змінює правила гри на довгі роки. Якщо ви вже встигли ознайомитися з цією інформацією, будемо раді почути ваш коментар.
Будь-які дрони, будь-яка робототехніка має місце. Дрони, котрі імітують вигляд птахів, вони існували достатньо давно. Це обладнання для проведення скритої розвідки і пошуку загроз. І це обладнання насправді не є чимось надзвичайним. Є приклади обладнання, котрі насправді малопомітні і можуть проводити розвідувальні операції. І для цього вони не використовують змахи крил, а використовують звичайні пропелери. Тим не менш, напрямки використання обладнання і різноманітні форми самого повітряного обладнання, вони є надзвичайно різні, і креатив в цьому форматі дійсно може дати нам щось цікаве. Тож ми маємо бачити далі розвиток саме цієї історії, саме цього птаха. Чи є це щось масштабоване, чи чиїсь є жарт, покаже лише практика та участь цього обладнання в навчаннях та на полі бою.
Пане Валерію, я дуже вам дякую за спілкування, як завжди, цікаву інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.